І видіння, і свідчення. Спочатку видіння. Коли ми співали, коли прославлення співало ми разом з ним, то я просто побачила те, що написано в Откровенні. Коли перед престолом славили Бога всі, всі на колінах, всі славили Бога. Я це все побачила. Отут прямо сяйво сходило з неба, престол Божий. І ми всі славимо Господа, і дуже багато ангелів поміж нас. І всі славять Бога, херовіми, серафими. Це так круто, це так... Ну, ми, ви знаєте, що ми небожителі насправді, хоч ми і живемо на землі, але ми насправді небожителі. І це моє свідчення буде зараз з цим зв'язано. Вчора я прославила, хвала і поклоніння – це моє. Я літаю, я там обливаюся єлеєм і, і наповняюся дуже сильно. І вчора я прийшла, мене вже плющило зранку, щось не то зі мною було. І прийшла на хвалу, нема такого, щоб я на хвалі сіла або сиділа. Вчора якась, то мені щось недобре було, то щось мені ноги, то щось мене, то я сідала, то вставала, то мене радість накривала, то наоборот щось мені якийсь стан незрозумілий. І я вже їхала додому, і я раніше пішла, такого ніколи не було. Їду додому, і теж мені щось недобре, нехорошо, не можу зрозуміти, що. Іду в церкву, голова важка встала зранку. Тут на прославленні до мене приходить таке: я не місце для якогось духа піднебесної. Я не місце, тому що я є храм Божий. І я сказала це, я не буду з цим миритися, я не буду це терпіти. Що я прийняла, не знаю коли і як, вон із мене, бо моє тіло є святе. І ви знаєте, це хвилина, і мій стан обернувся. Така легкість, голова легка, голова не болить, все класно, все круто. І за кожною хворобою стоїть якийсь дух. І ми не повинні з цим не миритися, не приймати. Просто так і амінь. Ми є тіло Бога, храм, ми є святі. І ніякому духу не місце в нас. Тому що брехун намагається нам це нав'язати. Ми не повинні це приймати. Приходять думки в голову. Боже, зачепили якийсь вірус, щось мені не... Ніякого віруса нема. Ми просто недоторкані.